Основний інстинкт – програма про батьківство в умовах міграції.
У мікрофона Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
Сьогодні ми вирішили торкнутися дуже важливої теми, а саме як говорити з дітьми про війну. І чи варто взагалі це робити, коли тут у Польщі вони перебувають в безпеці і не чують сигналів повітряної тривоги.
Так чи інакше, українські діти, які переїхали до Польщі, з війною, на жаль, стикнулися. І в кожного є своя історія, до якої ще додався і досвід міграції. Але, Даш, знаєш, я зараз дивлюся на своїх дітей, потроху ці спогади про війну, яку вони бачили своїми очима, витісняються іншими подіями. Вони знайшли тут в Польщі вже нових друзів, вони знайшли нові захоплення. І в мене, як в мами, постійно виникає ось це питання, чи потрібно їм розповідати про те, що зараз відбувається вдома, в Україні, і чи не травмує їх це знов?
Тож, на самому початку ми б хотіли зазначити, що так, ми говоритимемо про дітей, про матерів та батьків, які опинилися поза межами України, і їх діти так, можливо, пережили, мали цей досвід, або, може, навіть, на щастя, не застали. І якщо ви перебуваєте в Україні, то, звичайно, ми розуміємо, що це зовсім інший досвід. І дуже часто дітям потрібна допомога психологів, тож так, не зволікайте, слідкуйте за станом своєї дитини. Якщо розумієте, що потрібна кваліфікована допомога, то варто по неї звертатися.
Ну, а я зараз пропоную просто нашу програму розділити на дві такі умовні частини. Ми спочатку поговоримо про те, як спілкуватися на ці важкі теми з молодшими дітками, і потім вже про те, як говорити про війну з підлітками. От в тебе якраз дуже маленький син, але, напевно, ви ще не говорите з ним про це.
Він ще не говорить з нами взагалі.
Він ще не говорить.
Йому лише рік та 8 місяців. Так, він навіть ніколи не був в Україні і, звичайно, він не розуміє, що відбувається, але так, ми про ньому дивимося телевізор, він чує новини, він бачить, що відбувається, але, ну, звичайно, я не думаю, що він усвідомлює ще щось так. З віком я вважаю, що потрібно, звичайно, говорити, розповідати йому, що відбувається в Україні, чому це жахливо, чому його, наприклад, бабуся та прабабуся вимушені були виїжджати з окупації, що таке окупація. Так, я вважаю, що це все треба буде йому пояснювати, але тут вже забігаючи наперед, ми про це ще сьогодні поговоримо із експертами, про те, що тут важливо достосовувати інформацію, яку він отримує, до його віку, і не перенавантажувати таку маленьку дитину, ну, якоюсь такою жорстокістю, або так, не показувати йому такі...
Важкою інформацією.
Так, що варто все-таки брати до уваги його вік і те, як він у цьому віці сприймає взагалі інформацію та світ, що його оточує.
Я знаю, що ти поговорила на цю тему з однією з сьогоднішніх наших експерток. Хто це?
Так, мені пощастило поспілкуватися з директоркою музею воєнного дитинства в Україні, у Києві, Світланою Осіпчук. Звичайно, вона сама ж зазначає на початку нашої розмови, що вона не є психологом, вона не є експертом тут, але вона дуже багато спілкувалася з дітьми та з підлітками, записувала їх свідчення, записувала їх розповіді. Тож так, вона розуміє, як краще підходити до дітей із цією важкою темою.
Ми сьогодні ще поговоримо із психологами, але давай поки послухаємо пані Світлану, дуже цікаво.
Я справді не психолог, я хочу на цьому наголосити, але з того, що я бачила, і з того, у нас є психологиня в команді, і вона з цими темами працює. Я би, мабуть, радила як мінімум не уникати таких розмов, бо діти все одно цю інформацію роздобудуть, і в інтересах батьків поговорити про це першими, а не останніми. У мене, наприклад, в Польщі теж живе мій племінник в Кракові, йому зараз всього 7 років, і він вже 2 роки в Польщі, і він дуже добре якби все знає, чому почалась війна, хто напав, він готується там вирости і стати теж захисником, і напасти, і врятувати Україну. Тобто вони, незалежно від віку, вони пристосовують ось цю тему війни до тої вікової категорії, в якій вони знаходяться. Бо от мій племінник 5 і 6 років, він не розрізняв, де росіяни, а де зомбі. Вони йому були на одне, ну, я думаю, може й досі. Потім, коли старші, тобто вони ж теж намагаються собі якось пояснити, чому це відбулось, і я думаю, що для кожної сім'ї цікаво було би поцікавитися думкою дітей, чому вони думають, це відбувається, або, можливо, якісь інші речі важливі для дітей в цих аспектах. Просто про це говорити. Єдине, що, звісно, враховувати вік і не інша порада теж, вона, я думаю, не тільки психологи її дають, не додавати травмуючих зображень, спеціально не додавати історій якихось супертравмуючих, тому що ми і так всі до цього, ну, все це отримуємо в, не знаю, соцмереж з усього, і ніякої виховної користі ще одна картинка загибелі чиєїсь вона не додасть, і причинить тільки біль додатковий, тому бути обережними з цими зображеннями, з якимись такими історіями, і бути добрими до своїх дітей, і розуміти, що крім важкого завдання дорослішати, вони от ще це роблять під час війни, це взагалі капець якийсь.
Я згодна з тим, що сказала пані Світлана. А ще, знаєш, Даш, я багато разів чула від інших мам, дівчат, з якими я спілкуюся, що важливо самим зберігати спокій, не показувати своїх емоцій від важких новин, які ми майже щоденно отримуємо.
Річ у тім, що діти, вони просто зчитують інформацію з дорослих, помічають, коли ми нервуємо, переживають і самі починають поводитися неспокійно.
Так, звичайно, я цілком з цим згодна. Навіть зараз, як я вже згадала, з малою дитиною, я помічаю так, коли я прочитаю якісь важкі новини, або, наприклад, після зміни новин, коли я сама мушу писати новини про те, що відбувається в Україні, то так, я в поганому настрої, я дуже засмучена, і я бачу так, що дитина, вона не розуміє, чому зі мною це відбувається, але в неї теж, звичайно, такий зіпсований настрій. Світлана Осіпчук вже згадала про те, що з підлітками ситуація виглядає дещо інакше, але вона, як ми вже зазначили, є директоркою музею воєнного дитинства у Києві, вона не є психологом, і тому логічно, що коли ми з тобою обговорювали цю тему, ми вирішили, що найкраще звернутися до дитячого, та ми вирішили, що це буде краще і до сімейного психолога, і поговорили зі Світланою Ройз, аби вона розповіла нам та нашим слухачам та слухачкам, як же правильно підійти до цієї теми.
Ми ж з вами знаємо, що дитина більше орієнтується не на слова, які ми їй кажемо, а на те, що вона відчуває поруч із нами. Вона орієнтується на наші невербальні сигнали, на наші оговорки, на нашу міміку і жести. І якщо в нашому полі є війна, якщо ми переживаємо війну, якщо ми залучені в цю тему, то дитина це буде відчувати. І тут питання більше не про те, говорити з дитиною чи ні, а питання до себе, наскільки для мене ця тема важлива. Якщо вона в моєму полі життя, то так говорити. Бо дитина все одно буде відчувати. Якщо ж дитина живе в відносно безпечному контексті, але поруч із нами вона зчитує відчуття небезпеки чи зчитує, що щось відбувається складне, вона чи буде починати сумніватися в тому, що з нею все добре, вона буде нас запитувати: мама, все добре? І якщо ми їй будемо казати, так, у нас все добре, але вона буде зчитувати інше, вона буде чи переставати довіряти собі, чи переставати довіряти нам. І якщо наша ціль зробити так, щоб дитина залишалася з Україною всередині себе, неважливо, де вона зараз знаходиться, то так вона має знати про те, що відбувається. Але будь-які розмови на будь-які складні теми, це не обов'язково тема війни, бо у нас є тема сексу, у нас є тема смерті, у нас є тема складних стосунків. Це все складні теми, з якими нам потрібно навчитися бути поруч, які потрібно витримувати в першу чергу дорослим, і мати слова і відчуття такої величі внутрішньої, щоб в цю тему йти. Ми починаємо розмову на будь-яку складну тему із внутрішнього відчуття стійкості і стабільності. І я прошу всіх батьків, незалежно від теми, просто відчути, на що вони зараз спираються. Ми спираємося на щось фізично, ми спираємося на щось емоційно і ми спираємося на щось ціннісно.
На щось я спираюсь зараз фізично, я спираюся на спинку стільця, мені так стійко, якщо я втрачу рівновагу, я знаю, на що я можу спертися. На що я спираюся емоційно? Я спираюся на своє відчуття сили, на своє відчуття спокою, на те, що я можу впоратися з чимось. На що я спираюся ціннісно? Ціннісно я спираюся на віру в перемогу, на те, що кожен з нас робить все, що може в цій ситуації. І кожен з нас знаходиться саме там, де йому потрібно знаходитись, де для нього коректніше знаходитись. І далі, коли ми розмовляємо з дітьми, ми розмовляємо трохи тихіше і ми розмовляємо трохи повільніше. Ми готові до будь-яких дитячих реакцій, ми розуміємо, що дитині молодшого віку, але вже вербального віку, вербального, коли дитина сама може поставити питання, коли ми точно знаємо, що вона розрізняє і може відреагувати на наші лексичні конструкції. Ми кажемо буквально простими словами про те, що відбувається. А дитина, <clears throat> вибачте, невербального віку, дитина, яка тільки у неї вже активізувалися зони Верніке – це долі мозку, які вважаються мовленими долями мозку. Вони першими у дитини починають активізуватися, вони відповідають за розуміння нашої мови. Зони Брока, які відповідають за говоріння, будуть розвиватися пізніше. Але дитина розрізняє нашу мову, вона все розуміє. І навіть дитині, я в Києві, я живу під Києвом в Києві, і навіть коли батьки збираються в укриття, я прошу, щоб вони говорили дитині: ми зараз переходимо в безпечне місце. Ти зараз чуєш сигнал тривоги. Це сигнал, який нам каже про те, що нам пора переходити в безпечне місце. Коли ми розмовляємо з дитиною, ми уважні до зміни її стану, ми уважні до того, чи змінюються її невербальні сигнали, чи починає, бачите, я зараз ворушуся, ви не можете, напевно, побачити, <laughs> але я зараз ворушуся у себе настільки, і якщо я бачу, що дихання дитини прискорюється, якщо вона напружується, якщо вона відвертається, це означає, що ця тема саме зараз для неї складна. І краще ми розіб'ємо розмову на кілька частин. Чи ми запитаємо у дитині, що вона би хотіла знати. І важливо ще пам'ятати, що якщо якась тема стосується небезпеки, якщо вона стосується сильних почуттів, дитина може відчути безпорадність, саме безпорадність травматична. У всіх розмовах безпорадність травматична, і всі наші розмови ми маємо завершити темою. А що ми з тобою зараз можемо зробити?
Якщо це стосується теми смерті, ми можемо чи поставити свічку в пам'ять людей, які для нас дорогі, але з якими у нас немає зараз фізичного контакту. Чи ми можемо погодувати тварин, якщо щось стосується теми тварин. Чи ми можемо намалювати малюнок для військових, чи ми можемо намалювати щось, щоб переслати чи показати тим, хто знаходиться в Україні. Тобто навіть у дитини, у маленькій дитині має бути змога на щось впливати, на щось, що може бути підсильно в її віці.
Нагадаю, що це була Світлана Ройс, дитячий та сімейний психолог. Трохи згодом пані Світлана в нашому ефірі порадить ще дитячу літературу, яка допоможе нам розповідати дітям про війну та про втрати. Ну, а зараз давай подумаємо, як говорити про це з підлітками. От сьогодні вранці я питала у своєї доньки, студентки, звідки вона бере інформацію про те, що зараз відбувається в світі. Все стандартно, це інтернет-пабліки, це соцмережі. Але я, як мама, переживаю, що ця інформація може бути для неї травматичною, але ж є ж такі новини зі сценами жорстокості, зі сценами вбивств, страт, які дітям не бажано дивитися через ризик отримати травму. Кілька разів я навіть просила свою доньку, щоб вона не дивилася новини, якщо вона сама відчуває злість або страх.
Звичайно, тут, що казати вже про дітей та підлітків, якщо дорослим дуже важко сприймати цей контент. І для цього випуску ми також поговорили з нашою з тобою спільною знайомою Ірою Ящишин, яка є мамою дівчинки-підлітка. Вони живуть тут у Варшаві, приїхали сюди після початку повномасштабної війни. І, власне, я запитала у Іри, як виглядає ситуація в їх родині, чи вона контролює те, що приглядає її дочка Марго, чи ні, чи взагалі Марго підходить до неї з цими питаннями, чи вона запитує, що відбувається в Україні. Я знаю, що вони неодноразово їздили до України, тож, безперечно, так, Маргарита розуміє, що там відбувається війна.
А в них же ще тато військовий.
Так, Іра про це згадує, тож давай передамо їй слово.
Угу.
Мене звуть Ірина, у мене донька, їй зараз 14. Коли ми приїхали до Польщі через початок війни, їй було 11. Її звуть Маргарита, вона зараз навчається у першому класі ліцею. Щоб я могла сказати, що ми сідали і говорили про війну, то це буде не зовсім правда. У перші дні просто це було настільки інформаційно усюди, що вона це сама бачила. Вона це все слухала, впитувала, і, що найгірше, вона ніяк на це не реагувала, тому я не знала, що там відбувається в її маленькій головці.
Але був ключовий момент, коли на початку квітня звільнили Бучу, з'явились ці кадри розстріляних людей на вулицях міста, просто перевернуті ровери, на яких їхали люди і їх розстріляли. Це було тяжко бачити дорослим, і я зауважила, що після цього моя донька перестала дивитися новини, питати про війну, читати про війну. І взагалі нічого не питала. Вона й до того небагато питала, але оцей момент став дуже показовим. Ми живемо зараз неподалік від пилорами, Тартак. І інколи там на таких тонах заводять обладнання, що кілька секунд здається, наче повітряна тривога. І я бачу, як вона на це реагує. І, здавалось би, вже мали звикнути до цього, <laughs> але не звикається. Потім це відпускає. Я розумію, що до неї доходить, що це пилорама, а не тривога, і якось відпускає. Що я можу їй розказати, що їй треба розказати, це, напевно, треба копати із 300-річної історії. І, власне, ту є пес погребане. Історія, яка тягнеться від початку наших відносин із Росією. Уся визвольна боротьба, це все треба розказувати, це все треба тлумачити. Це самому треба в цьому орієнтуватися, треба читати, треба досліджувати, щоб знати, як це передати дітям. Тому що дуже багато різних інтерпретацій. Кожна нація, кожна країна на свій лад це бачить, як кажуть досвідчені люди. Історія то узгодньоне кламство. Але нам зі свого боку треба розуміти, де є корені цієї проблеми, як з нею боротися, і хто наші вороги, хто наші друзі, хто наші союзники. Мій чоловік і батько доньки зараз є на фронті, він воює у 63-й бригаді. Він добре знається на історії, він інколи з нею зв'язується, з дитиною, розповідає їй це. В різних контекстах, це не йде хронологічно, він їй пояснює деякі нюанси, наприклад, тих тем, які вони вивчають тут, у Польщі, як воно екстраполюється на українські події. Тобто він займається цим, так би мовити, патріотично-історичним вихованням, але зі школи цієї складової вкрай мало.
Я би сказала, її просто немає. Що люди, які не до кінця розуміють історію, не всі мусять в ній орієнтуватися на рівні педагогічного викладання, то вони не зможуть це пояснити дітям. Мова також. Я бачу, що для моєї дитини мова має значення, хоча вона володіє вільно трьома мовами, російську вона розуміє, читає, але попри те, що є дуже багато таких нюансів, молодь читає зараз чи дивиться різні, різні молодіжні трендові речі, яких часто немає в україномовному форматі, вона починає ігнорувати це у російськомовному форматі. Тобто тут теж елемент знання мов рятує від потреби користуватись російським. Часто це можна знайти справді в англомовному сегменті, і володіючи англійською мовою, можна собі порадити, уникаючи російської, що, власне, моя донька і робить. Ще один аспект, про що треба говорити з дітьми в контексті війни, це вивчення мов. Не можеш ти обійтися однією російською, як це нам нав'язували роками, поколіннями, тому що світ просто дуже вузький тобі буде. Якщо ти знаєш кілька мов, ти можеш це порівняти, ти можеш вибрати, ти можеш адаптувати до своєї мови. Це теж елемент війни, який треба враховувати. Моя донька цікавиться японською культурою, манга, різні ці мультики їхні, комікси. І теж у неї був такий етап, коли вона поставила собі питання, як вона на своєму рівні, в своєму віці може долучитися до перемоги або до залученості в контексті цієї війни до нації, як вона себе ідентифікує як представника нації. Вона вигадала таку ідею, і вона цим займалася певний час. Вона перекладала ці комікси, ці манги з англійської мови на українську, щоб українські діти десь в мережі це теж могли мати, оскільки переважно це таки було російськомовні видання. Тобто українська дитина, яка, припустимо, цікавиться мангою, вона або читає це російською, або не читає взагалі, якщо не знає інших мов. А такого в нас дуже багато, будьмо відвертими. Це ще один контекст, про що говорити з дітьми, про те, як ти на своєму рівні, в своєму віці і зі своїм досвідом можеш долучитися до перемоги.
В Іри, як в мами, дуже такий виважений підхід до цього питання, вона просто молодець. Знаєш, Даш, я ще помічаю одну таку річ, от хлопці, підлітки та дівчата теж часто використовують лайку і нецензурні слова от в розмовах про війну, і мені чомусь здається, що в даному випадку не треба сварити підлітків за лайку, а краще пояснити, як ще можна говорити про свої почуття і про події. Певно, просто варто пояснити підліткам, що така лексика не може бути частиною комфортного спілкування у соціумі, це Як така приправа, яку важливо використовувати свідомо. Ну, а з іншого боку, якщо лайка виникає через брак словникового запасу, через неможливість інакше сказати про свої почуття, така ситуація, звісно, потребує допомоги та корекції.
Мені здається, дуже часто підлітки тут якось намагаються наслідувати дорослих і повторюють за ними, тому що вважають, що якщо ти говориш на цю тему, то варто і використовувати лексикон, словарний запас дорослих. А дорослі дуже часто, може, навіть не через брак інших слів, а через те, що вони не можуть інакше виразити свої такі сильні емоції, почуття, тому що чому ми звертаємося до лайки? Бо таким чином ми намагаємося якось вивільнитися від цих негативних емоцій, якось випустити пару, так? І ці слова нам у цьому допомагають. Тож, думаю, тут починати треба все-таки з себе і контролювати себе, аби в тебе не було цих слів.
Але якщо все ж таки бракує словникового запасу, що треба робити? Треба звертатись до книжок, треба багато читати.
Звертатись до книжок.
От так от я цікаво <laughs> підвела до порад нашого дитячого психолога, до порад Світлани Ройз, яка зараз розповість нам про книжки, що допоможуть нам також розповідати дітям про війну.
Ну, ви знаєте, дитячі психологи і психологині – це дуже страшні люди. <laughs> Вони, коли роблять щось для дітей, вони тримають в фокусі, що це буде терапевтичним і для батьків. І все, що я пишу, воно одночасно і для дітей, і для внутрішньої дитини батьків, бо вона у нас всередині живе, і я же пишу на складні теми, на тему смерті, на тему війни в тому числі. І мені би хотілося, щоб і та внутрішня дитина дорослого, яка не отримала відповіді, а вона не отримувала відповіді на свої питання в її дитячому віці, могла би їх отримувати і бути більш стійкою опорою для дітей. Всі книжки, які я пишу, вони в тому числі і для того, щоб читати разом з дітьми. Зараз виходив в Україні прекрасний проєкт, його започатковувала Барабулка разом з Інститутом книги. Це методичка, список книг, як говорити з дітьми про війну та мир. І там список із 50 книжок для дітей різного віку, книжок сучасних авторів, які писалися саме під час війни, війни з 2014 року, Великої війни. І до кожної книжки, там методичка, вона в відкритому доступі, посібник, і там до кожної книжки є коментар мій і коментар літературознавець і літературознавців про те, як саме з дітьми можна було би поговорити про ці книжки. Читати важливо, бо це теж травматерапевтичний інструмент. Травма характеризується тим, що нам складно ословити свій досвід, нам складно розповісти про нього. І коли ми читаємо чиїсь дописи в Фейсбуці, чи коли ми читаємо якісь книжки, автор за нас це ословив.
Якщо ми можемо щось сформулювати, наша нервова система починає це опрацьовувати. І я зараз майже всім, коли даю домашнє завдання своїм дорослим і маленьким клієнтам, я даю практики письменницькі. Я прошу, щоб вони писали есе, я прошу, щоб вони писали щоденники. Все, що ми можемо ословити, стає психотерапією. Коли ми читаємо текст якогось автора, який нам близький, який ми розуміємо, який схожий з нашим досвідом. І неважливо, це автор, це письменник, чи це чийсь, чи текст в Фейсбуці. Це працює як психотерапія.
Я нагадаю, що Світлана Ройс і сама авторка прекрасних терапевтичних книг, наприклад, «Таємниця життя та смерті» або «Ключі сили». Ці книжки вам також можуть допомогти говорити з дітьми на складні теми.
Оскільки в мене мала дитина, то дуже часто нам вже знайомі дарують якісь певні книжки. І я хочу зазначити, що у Сергія вже є книги, які були написані після початку повномасштабної війни. В нього є комікс про пса Патрона, тобто він уже буде знати, хто це. А в нього також є героїчні казки від Ірини Мацько. Так цікаво, коли відкриваєш цю книгу, перша казка – це про героя. Як ти думаєш, ким є цей герой?
Я не знаю, військовий, можливо, військовий.
Так, Залужний.
Вау!
Перша казка саме про Залужного, так. Тож, слухай, навіть цікаво, як це вплинуло от згодом на Сергія. Так, у нього ж такі сучасні книжки.
Але давай трішки підсумуємо. Отже, говорити з дітьми про війну потрібно.
Так, але слід надавати інформацію відповідно так до віку дитини і подбати, щоб вона не травмувала дитину. Діти з найменшого вже дошкільного віку мають право знати, що відбувається у їхній країні, але дорослі також мають відповідальність убезпечити їх від цього небезпечного контенту, про що ми неодноразово згадували під час сьогоднішньої передачі. Тож варто говорити з дітьми зрозумілою, доступною їм мовою і, власне, от як я вже зазначила, через казки та історії.
Ну, а якщо у вас дитина підліток, то будьте уважними до того, яку інформацію отримують діти. Прислухайтеся до їхніх розмов, аналізуйте їхні запитання до вас, бо діти можуть отримувати інформацію з різних джерел, тому важливо уточнювати у вашої дитини, звідки вона дізналася ту чи іншу інформацію, якщо вона не точна або неправдива, виправити це.
Знаєш, я б хотіла додати трохи польського контексту до нашого сьогоднішнього випуску. Зрозуміло так, що зараз війна триває в Україні, тому ми не можемо оминати цієї теми. Це стосується усіх нас, незалежно від того, в якій країні ми знаходимося. Але в Польщі, яка пережила Другу світову війну, так само як і Україна, тут є своя дуже особлива історія. Я думаю, багато з наших слухачів та слухачок чули про Януша Корчака, але я б все одно хотіла нагадати, що це дуже відомий польський педагог, лікар, але прославився він саме як педагог, який під час Другої світової війни опікувався двома будинками для дітей-сиріт. І, власне, один з цих будинків був для єврейських дітей, він знаходився на території Варшавського гетто.
Януш Корчак, попри те, що він сам не був євреєм, він все одно вирішив продовжувати допомагати цим дітям. Він щодня приходив до дітей, займався з ними. І у 42-му році, коли була ліквідація Варшавського гетто, він разом з дітьми вийшов з ними за руку і відправився до Треблінки, там, де знаходився концентраційний табір, лагер смерті. І він разом з дітьми так пішов у газову камеру. Це дуже страшна історія.
Хоча я знаю, що йому пропонували залишитися і не робити цього.
Так, але він все-таки вирішив. І знаєте, у Януша Корчака теж є книги, які на цю тему про те, як говорити з дітьми, спілкуватися. Не обов'язково про війну, загалом він дуже багато, велику частину свого життя присвятив педагогіці, вихованню дітей. І його головний посил про те, що варто говорити з дітьми, як з рівними собі.
Після твоєї історії мені хочеться сказати, що дітям також важливо знати, що люди повинні допомагати один одному. Розкажіть, будь ласка, до прикладу, їм про роботу волонтерів, які надають підтримку усім, хто її потребує, або про те, що робить в Україні територіальна оборона. Якщо це маленька дитина, дитина молодшого шкільного віку, захочете підтримати її тих, хто допомагає, наприклад, намалювавши малюночок, плакат, або нехай дитина напише вірш, і обов'язково підтримайте її в цьому.
І не забувайте дбати про себе, обмежте своє перебування в мережі та читання новин, наскільки це можливо. Натомість зосередьтеся на якомусь важливому завданні або робіть те, що допомагає розслабитись, відновитись. Діти зрозуміють реакцію дорослих на новини, тому якщо ви справляєтесь з ситуацією, це допомагає і дітям.
Отже, це була програма «Основний інстинкт», програма про батьківство в умовах міграції. Слухайте інші випуски «Основного інстинкту» на сторінці подкастів Польського радіо для України.
Бережіть себе та своїх дітей.